Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Привітаємося всі разом. Здоровенькі були. Сьогодні в всьому світі відзначають День рідної мови.
Були.
Подивіться на мапу світу, скільки є країн, стільки і мов. Що ж таке мова? В народі кажуть, слово до слова складається розмова. Кожен народ має свою мову. Ось послухайте вірш. Всі народи мову мають, всі своїх пісень співають, бо хто знає рідну мову, той багатий, а не бідний. Діти, а яка мова є рідною для нас? Так, українська.
Українська.
Правильно. А чому? Де ми живемо з вами? В якій країні? В Україні.
У Херсоні.
В Херсоні, так. Українська мова є нашою рідною мовою. Подивіться на малюночки, які гарненькі українці, україночки намальовані. Нашою мовою розмовляємо ми, розмовляють наші батьки, бабусі, дідусі. Бувають труднощі, звичайно, з мовою, але з часом це все виправиться. Тож яка наша мова? Вона рідна. Це не просто звуки чи слова. Український поет Тарас Григорович Шевченко писав: ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Мова – це серце нації. Мова ідентифікує, так, нас, як українців. Послухайте віршик. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Дівчинка з літер, дитина з літер зібра- збирає мову. Так, саме слово до слова і є мова. Мова, як безкрайня книга розкрита, в ній безліч селена слів, які просто неможливо порахувати. Ми з вами спробуємо добрати слова до картинок. Як можна описати яблучко? Червоне, хрумке, кругле, соковите, смачне, літнє, осіннє.
Кругле.
Як ми опишемо вовка? Який вовк? Хитрий, хижий, злий, пухнастий, зубатий.
Хижий.
А зайчик який?
Гарненький, м'якенький, пухкенький,
Гарненький, пухкенький, вухатий, швидкий, пухнастий.
прудкий,
Лисичка, сестричка в нас яка?
хитра, руда,
Хитра, руда, гарненька, розумна, швидка.
гарненька,
Квіточка.
пахуча, різнокольорова, барвиста,
Пахуча, гарна. Так. І дівчинка-україночка. Гарна, мила, рідна, так, україночка. Яка ж наша мова? Подивіться на малюночки, і ми з вами спробуємо розібратись і пояснити. От, наприклад, серденько. Так, у нас? Що означає серце? Це щось рідне,
рідна, сердечна,
рідне, сердечне. Далі такий у нас мішечок, казанчик з грошима. Багата мова, так?
багата,
Далі дітки тримають мікрофони і співають. Якщо від слова співають, яка мова?
музична,
Співуча, так? Далі стрілочка нам показує на нотки. Мелодія. Від слова мелодія буде яка мова?
мелодійна,
Мелодійна. Хто це така гарненька? Чарівниця. Мова чарівна.
принцеса,
Книга з казками. Від слова казка. Яка мова може бути? Казкова.
казкова,
Веселка. Мова веселкова, бо барвиста, різнобарвна.
веселкова,
Соловейко співає, щебече. Нашу мову завжди порівнюють зі співом солов'я, так? Вона така сама співуча, солов'їна, як пісня солов'я. Сова – символ мудрості. Тобто наша мова яка? Мудра.
мудра.
І серденько, ми вже казали, мова рідна наша. З слів української мови складається безліч пісень, українських народних пісень. Я вам пропоную послухати пісню, і вона у нас буде і руханкою, ми порухаємось під неї.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарки дзюбрики, калина, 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 комарки дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, твій калину ламала, твій калину ламала, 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 комарки дзюбрики ламала, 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 комарки дзюбрики ламала. Там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 комарки дзюбрики в'язала, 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 комарки дзюбрики в'язала, на доріжку кидала, на доріжку кидала, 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 комарки дзюбрики кидала, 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 комарки дзюбрики кидала.
Так.
Вам сподобалось наше
Сподобалась нам пісня українська, так? А тепер україночка вам пропонує згадати символи України, які ідентифікують нас як українців, і подумати, що ці символи означають. Символ, який у нас перший? Калина. Недарма нашу мову порівнюють з калиною, так? І згадаємо з вами прислів'я: без верби і калини нема України, і мова наша калинова. Наступний символ – це прапор. Це символ нашої держави, державний символ, так? Лелека – птах, який символізує життя і відродження. Кажуть, якщо побачите лелеку, то це дуже гарний знак. Криниця – символ чистої води, символ чистоти і родючості, так? Якщо в криниці це є вода, значить там є життя. Вишиванка – це наш національний одяг, символ нашої нації, символ чистоти, символ свята.
І паляниця. Це слово, яке, крім українця, жодна людина в світі не може правильно сказати. Паляницею зустрічають дорогих гостей, і паляниця є символом достатку. Любі дітки, я буду дуже рада, якщо ви залишите в своєму серці краплиночку поваги та любові до нашої мови. Шануйте, поважайте та любіть рідну українську мову. Хай вона живе у ваших серденьках. До побачення, дітки!